Всім привіт! У цьому відео буде розпаковка, огляд посилки, що я замовив в Китаї, ну і тестування цього, що тут знаходиться. Отже, будемо розпаковувати. А запаковано щось слабенько, тільки тут на такій ліпучці, навіть ножиці не знадобились, мабуть, на митниці це все перевіряли. Так, ну і з назви цього відео і так всі знають, що тут має бути. Це міні-принтер і набір паперу. Ну, я максимальний набір замовляв, який там був. Три кольорові такі рулончики. Ну і якісь вони не однакові. А, це, мабуть, наклейки. Щоб наклейки друкувати. Ну, а це звичайний папір. Так, папір є. Значить, у такій коробочці принтер прийшов. Я дивився огляди в інтернеті, ну, перед тим, як замовляти собі. Це на подарунок дочці на день народження я їй пообіцяв. Ну, вона в інтернеті знайшла цей принтер, захотіла собі. Ну, я пообіцяв і замовив. І вона дозволила мені зробити розпаковку і зняти відео про це. Так. А, так і то дивився огляди, то коробочка інша була там. А у мене ось така. Так, ну і подивимось, що тут всередині. Так. Так, це для зарядки, мабуть. Так, ось сам принтер. Ось такий принтер. Ну так він щось не дуже хоче стояти. Я думав, він так може стояти, аж ні. Треба, щоб так лежав. Так, ну і тепер, перед тим, як користуватись, А, так тут зовсім і не таке, як у оглядах. Тут просто відкривається. Це вже, мабуть, змінили конструкцію. Ну, тут уже у принтері, навіть якщо папір окремо не замовляти, то вже для перевірки працездатності усі ці принтери йдуть з одним рулончиком паперу. Так, ну і кнопочка включення і все. То я бачив огляди, то тут кнопочка для відкриття цього, куди закладати папір. Тут кнопочка є. Так, ну так, все. Заряду тут є. Не знаю скільки. Ну, блимає, включився. Для того, щоб почати користуватись даним міні-принтером, треба на свій смартфон встановити застосунок. У кого Android, то треба сканувати ось цей перший ку ар-код, у кого iPhone, то оцей другий. І перейти за посиланням і скачати і встановити застосунок. Ось він називається WorkPrint. І тут я встановив і все на англійській мові. Ну, я вже зрозумів, як мову поміняти. Української мови тут нема. Тут вибору мови взагалі нема. Це телефон сам вибирає, яка мова. Ну, підтримує тільки російську, на жаль. Тобто, ось бачите, зараз тут все по-англійськи. Я зараз прикрию програмку. Ось поміняю мову з української на московицьку. Ось вибираємо. І тепер, і тепер програмка ця вже має російську мову. Тут печать этикеток, новая заметка, ну і тут печать баннеров, печать веб-сайта, голосовая заметка, ну, різні, ето. Тут налаштування є. Ось. Мой принтер, пользовательська заметка. Я тут відключив етикетка времени, етикетка логотип, щоб нічого зайвого не було. Спробуємо щось надрукувати.
Так, значить, так, печать із печать изображений я тут натиснув. Ну, із фотоальбома. Зараз тут має щось вилізти. Зараз я щось виберу. Ну, ось, наприклад, свого мотоцикла. Зараз має вилізти мотоцикл. Так. Принтер включений. Був трошки зі слабким зарядом. Я, щоб перевірити, трошки його підзарядив. Так. І... Так, тут ось це краплинка. Ну, наскільки насиченість, я так розумію, має бути. Зараз поставимо. Що це воно тут приглючило щось? А, це коли кастом нажимаємо, то тоді можна у цей тут керувати кастом і повністю, щоб більш гарне було зображення. Так, ну і на друк. Ага, тут треба було обернути, я не знаю, є там ця функція. В общем, таке зображення. Так, а ну ще щось. А ну давайте сфотографуємо. Наприклад, цей принтер я зараз сфотографую і його ж роздрукуємо. Ось. Ось я таку фотографію зробив і зараз її надрукуємо. Натискаємо на друк і починає друкувати.
Так. Ну ось зображення. Але це ось якась тут смужечка незрозуміла виділяється. Я не знаю, від чого це залежить. Ну, а так, в принципі, ось таке зображення. Зараз ще мотоцикла цього спробую роздрукувати у такому форматі. Перед самим друком фотографії ось вибрали те, що нам треба роздрукувати. І тут ось є вращення. Тут ось воно резка, спецефекти. Ну, нам це не треба, просто як є. Отак і надрукуємо. Буде ось така велика фотографія. Так, ну і так, де, де воно? Ось. Ага. Тут буде, мабуть, частина білого, я не зрозумів, як, щоб воно відразу друкувалось. Ну, ладно. Нехай друкує. Так, все. Треба навчитись обережно тут відривати. Ну, власне, хай дочка вчиться. Ну і ось, видно чи ні. Ну, досить непогано все, все можна розпізнати. Звичайно, що якість роздрукованих фотографій не дуже висока, як роздруковувати на звичайному принтері, чи струменевому, чи тим більше лазерному. Ну, але, в принципі, все досить чітко видно. Ну і мені сподобалось. Якісь замітки там, чи ще щось, якісь шпаргалки сміло можна друкувати. Головне, що не треба ні фарби тут, ні нічого. Просто спеціальний папір заправляй і друкуй. За тринадцять доларів, я думаю, ця іграшка, ну, просто топ за свої гроші, як то кажуть. У нас в Україні набагато дорожче продають такі міні-принтери. Я замовив з Китаю на AliExpress, йшло до нас близько двадцяти днів, що досить швидко. Ну і до покупки я, в принципі, можу рекомендувати. Ну і зараз ще спробуємо щось надрукувати.